Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну і легку закуску помідори під шубою. Підійде для вашого святкового столу, так само в буденний день на сніданок, обід і вечерю. Для цього нам потрібно помідорки, я взяла середнього розміру, взяла дві різні, щоб було цікаво, майонез, твердий сир, петрушечку, часничок, ну і гарний настрій. Отже, приступаємо. Спочатку помідорки помили, висушили і нарізаємо. Першу частинку я відрізаю, а далі ми такими сантиметру, ну, на один сантиметр смужками нарізаємо помідорки. Так, нарізаємо помідорки, викладаємо гарно на нашу тарілочку і приступаємо до другої помідорки. Теж нарізаємо. Я краї відрізаю завжди, тому що там дуже багато шкіри і не хочеться, щоб ним так клас. О, як гарно виглядає. Помідорки ми нарізали. Приступаємо до нашої намазки. Беремо дві столові ложки майонезу і продавлюємо часничок. Я продавлю через часникодавку. Ви можете нарізати, але мені сподобалося більше через часникодавку. Гарно перемішуємо. Багато чесничка не ставимо, тому що не всі люблять. Можна взяти сухий часник, якщо він не гірчить, якщо ви маєте приправу, сухий часник, можете брати і його. І гарно намащуємо наші помідорки зверху. Ще я пробувала колись сюди терти плавлений сирок, теж виходить дуже цікавий смак, дуже смачно, більш ситно, коли ви ще плавлений сирок, або можна плавлений сирок і моркву. Це теж дуже смачно. І дітка, діткам таке цікавіше, тому що там є морква, є різні кольори, дітки таке теж полюбляють. У мене у сім'ї усі люблять такі помідорки, бо їх легко готувати і вони дуже смачні. Правда, дітки не люблять, коли багато чесничка. Так, помідорки ми вже гарно намастили. Тепер приступаємо до нашого сиру. Сир ми натираємо на дрібній терці.
І таку, у мене тут більше, ніж сто грам сиру, тому що я люблю, коли багато сиру. Ви дивіться за своїми вподобанням, як вам подобається. Але я думаю, що усі люблять, коли багато сиру, тому і назва така помідори, помідори під шубою. Значить, шуба має бути гарно. Так, дивимося. І накладаємо зверху сиром. Кожну помідорку накладаємо зверху, на кожну помідорку накладаємо тертий сир. О, дивіться, які красиві у нас помідорки вийшли. Так, можна подавати і ось таку страву. Вже зверху не давати петрушки, але я полюбляю петрушку, і в мене вдома усі люблять зелень, тому я ще нарізаю зверху, зверху ще нарізаю і посипаю петрушечкою. Ось так. Зверху ми посипаємо петрушечкою. Ось такий смачний, ось така смачна закусочка у нас вийшла. Надіюся, вам сподобається. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк моєму відео, коментуйте. І рада була усіх бачити на своєму каналі. Мир з нами! Смачного усім!